Заощаджують нам безпілотники. Безпрецедентна повінь в Росії дала неочікувані результати. Велика вода топить не лише будинки тамтешніх жителів, а й військові об'єкти або ті, що працюють на російську оборонку. Про нафтопереробний завод в Орську, який виробляє авіапальне для ворожих літаків, ми вже розповідали. Він зупинив свою роботу. Судячи з кадрів, вода підібралася вже і до Орського механічного заводу, де роблять артилерійські гільзи і де працює чимала кількість жителів, які зараз, очевидно, зайняті геть іншим. Підтопило військовий аеродром Оренбург-2 і авіаційне містечко, де живуть льотчики. Це видно на супутникових знімках, які опублікувала Радіо Свобода. В сусідній Курганській області під водою може опинитися єдиний в Росії завод з виробництва броньованих машин піхоти та десанту. Повінь туди дістанеться орієнтовно 14-15 квітня. Найсмішніше, що місцеві чомусь благають їх врятувати Путіна, але цар мовчить, бо не царська це справа. Він он з Китаєм намагається розіграти нову партію. Навіщо в Пекін екстрено помчав міністр Лавров? Чому туди збирається канцлер Шольц, а сам Сі Цзіньпін у травні летить в Париж? Що відбувається за лаштунками великої політики? Сценарії від Алли Чиж.
Чи справді Китай допомагає Росії в нарощуванні військової міці?
Мы хотели бы выразить высочайшую оценку и восхищение.
Чому до Сі Цзіньпіна зачастили з візитами європейські лідери та екстрено прилетів Шольц?
Все обертається довкола Китаю.
Навіщо Путін у травні збирається до Пекіна?
Росія сама.
Росія сама себе заганяє в цю пастку.
Та як втручання Піднебесної може вплинути на війну в Україні?
Я не думаю, що Китай зацікавлений у перемозі Росії.
Факти тижня спробували розібратися у подвійній грі Сі Цзіньпіна.
Китай і Росія мають право на нормальне торговельно-економічне співробітництво. Таку співпрацю не можна порушувати чи обмежувати. Китай не сприймає жодного тиску.
Такою була реакція Китаю на попередження з боку Сполучених Штатів, що він відповідатиме, якщо Москва досягне успіхів у війні проти України. І все це на тлі повідомлень із посиланням на американських чиновників, що КНР начебто надає Росії дані геопросторової розвідки, мікроелектроніку і верстати для збільшення виробництва балістичних ракет. І саме в цей час за дивним збігом обставин до Піднебесної прилітає кремлівський посіпака Лавров.
Говорив із лідером КНР переважно про російсько-українську війну і співав дифірамби.
Мы хотели бы выразить высочайшую оценку и восхищение.
Та, звісно ж, намагався протягнути наративи Кремля, зокрема щодо прийдешнього мирного саміту у Швейцарії, ініціатором якого була Україна і на який Росію не запросили.
Росія намагається торпедувати той мирний процес, який зараз відбувається в контексті підготовки до глобального саміту миру. І, вочевидь, Росії дуже вигідно була б ситуація, якби китайська делегація не була присутня на саміті у Швейцарії, тому що, з огляду на те, що там, вочевидь, не буде присутні представники Російської Федерації, тож і не потрібно, щоб були і там присутні китайці, щоб все ж таки не було спроб української сторони переманити Китай на свій бік і підтримати українську формулу миру.
Та головне питання, що за лаштунками? Невже Пекін дійсно перетворився із ситуативного партнера на військово-політичного поплічника Москви? Тут, як то кажуть, не все так однозначно.
Китаю важливо зрозуміти, що відбувається зараз в театрі воєнних дій, зрозуміти позицію всіх учасників конфлікту. І Китай це робить для себе. Для Китаю все ще важливі мирні рішення. І Китай все ще протягом 2 років не втручається з військовою підтримкою. Союзники себе так не поводять. Справжні союзники постачають живу допомогу, озброєння.
Але якщо так, навіщо тоді Сі Цзіньпін демонструє поглиблення співпраці? Ба більше, запрошує в гості Путіна. Між іншим, узгодити деталі цього візиту, очевидно, і мав Лавров. Якщо Піднебесна дотримується нейтралітету, по ідеї мала би тримати дистанцію. Але, схоже, на перше місце виходить економічна вигода.
Минулого року це об'єми 240 мільярдів доларів. Це нечувана цифра, її раніше не було. І в такий спосіб Китай дійсно переслідує за мету поставити в більшу залежність Росію, саме в економічному плані, йому це вдається. І він, звісно, хоче зберегти таку залежність Росії, він не збирається зменшувати саме об'єми торгівлі.
І тут те саме, що й з військовою допомогою агресору та мирними ініціативами в одному флаконі. Однією рукою Китай щось дає Росії, іншою забирає.
Росія сама себе заганяє в цю пастку. Коли в тебе є безальтернативний покупець, Китай може говорити: знаєте, дуже гарні у вас газ, нафта, але я куплю їх лише з ось таким дисконтом, і платити я буду вам в юанях.
КНР качає зі свого молодшого партнера дешеві ресурси, збуває туди свої товари, а натомість створює ілюзію підтримки, підписує угоди, тисне руки нерукоподатним політикам, проводить спільні військові навчання.
Такий сценарій експерти не виключають, але є і інший. Пекін продовжує підкидати дровенят у вогнище. Не лише у війні з Росією, а й на Близькому Сході, опосередковано через Іран, аби послабити свого головного конкурента – Сполучені Штати.
Пока Соединенные Штаты заняты поддержкой
Поки США зайняті підтримкою Ізраїлю, поки США зайняті підтримкою України, Китай може продовжувати нарощувати військову міць, економічну експансію і може продовжувати нарощувати свій політичний вплив в азійському регіоні.
Та якщо підіграватиме агресорам відкрито, може отримати чергову порцію санкцій, які паралізують торгівлю із Заходом та підірвуть економіку. Тому Сі Цзіньпін балансує і виступає із закликами до миру.
Це, звісно, контекст західних санкцій, і Китаю конче би не хотілося б повторити долю Росії, а саме бути ізольованою і підсанкційною державою.
При цьому китайський мирний план розходиться з київським і здається вигідним Кремлю, а отже неприйнятним для України. Водночас у ньому є цікаві тези, які відверто суперечать російським наративам.
Там написано про суверенітет відповідно до статуту Організації Об'єднаних Націй. Це означає, що всі території, окуповані в тому числі росіянами в Україні, залишаються за Україною. Питання їх передачі, коли це може відбутися і таке інше, цей план китайський не розкриває. Бо для Китаю, який ніколи не визнавав, до речі, анексії Криму, давайте за це не забувати, тому що в нього є претензія на Тайвань. І він ніколи цього не робитиме. В ньому нема демілітаризації, денацифікації, пунктів, які висуває, наприклад, Росія.
Одна дія начебто мала б виключати іншу. Та що зрештою, як Китай може змінити хід російсько-української війни і чи прагне насправді перемоги Росії?
То йому також не вигідно, щоб, скажімо так, ця держава, скажімо так, отримала нове таке сильне домінантне становище на міжнародній арені, але він також і не зацікавлений в її програшу. Тобто, фактично, певною мірою для Піднебесної вигідна була б заморозка цього конфлікту і, скажімо, з тим де-факто речей, які є приблизно станом на зараз. Таким чином, і Росія не змогла в повній мірі набрати сили, щоб не загрожувати тому самому Китаю, і Захід не міг похизуватися тим, що він переміг Російську Федерацію, а відтак і вісь зла. І в той же момент Китай би зміг би і торгувати з Росією.
Але для Китаю з його апетитами самої Росії, звісно, замало. Тому нині він охоче налагоджує стосунки з Європою, головно економічні. І це знову-таки про гроші. Зокрема, із цієї причини до Піднебесної їдуть високопосадовці з Євросоюзу. Попри невдоволення Штатів, німецький канцлер Олаф Шольц нині відвідує Китай із триденним візитом.
Перед тим політик навіть створив акаунт у китайській соцмережі TikTok. Такий собі глибокий реверанс. Вся справа у тому, що Китай – найбільший торговельний партнер Німеччини за сукупним обсягом експорту та імпорту.
Уже восьмий рік поспіль Китай є найбільшим торгівельним партнером Німеччини з обсягом зовнішньої торгівлі у 253 мільярди євро.
Ймовірно, для канцлера ФРН підтримання стосунків із чи не головним економічним партнером – це шанс покращити позиції перед виборами до Європарламенту. Більше того, європейські політики конкурують між собою за впливовість у ЄС і авторитетність у світі. Зачастив до Пекіну і французький президент.
Вопрос Украины перехватил Макрон.
Питання України перехопив Макрон. Він позиціонує себе в якості зовнішньополітичного лідера, лідера об'єднаної Європи. І його риторика більше схожа на риторику людини, якій важливо це і яка над цим працює.
И который над этим работает.
З хороших новин на усіх цих перемовинах європейських лідерів із Сі головним на порядку денному буде наше питання. Адже для Європи, яка й сама відчуває воєнну загрозу, успішні кроки політиків із припинення агресії Путіна – це наче маркер ефективності.
Китай став центром світової геополітики, куди з'їжджаються європейські чиновники, американські чиновники для того, щоб вирішити найболючішу проблему, найбільшу проблему сьогодні у світі – це припинення війни Росії проти України.
А отже, і Китай розуміє, без поступок Заходу в українському питанні не зможе повноцінно розвивати відносини з ЄС, у яких дуже зацікавлений. До того ж, за інформацією Блумберга, Піднебесна таки розглядає можливість участі в мирній конференції у Швейцарії. А це якраз те, проти чого активно виступав Кремль і що може зіграти на руку Києву. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.